Повертаємось до теми мобілізації, але зараз зробимо фокус на мобілізацію жінок. Ця тема знову сколихнула український інфопростір після інтерв'ю народного депутата і члена Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Юрія Здебського. Він каже, що це питання постійно перебуває в полі зору депутатів, але зараз не стоїть на порядку денному. За його словами, ситуація постійно моніториться, за потреби рішення ухвалять швидко. І Здебський переконаний, що жінки могли б замінити багатьох чоловіків на різних спеціальностях. Зараз в Збройних силах України, нагадаю, служить 68 тисяч жінок. Ще понад 2 тисячі курсанток готуються до служби. Про це повідомила віце-спікерка парламенту Олена Кондратюк. З цих жінок 5 тисяч безпосередньо на передовій. 11 тисяч мають офіцерське звання, 15 тисяч – сержантки. Також, за її словами, сьогодні серед студентів Національного університету оборони України близько 40% – це дівчата. Хоч зараз ще в Україні жінки не підлягають мобілізації, є категорії, які обов'язково мають стати на облік. Це медики, фармацевтки, психологині, стоматологині, акушерки, всі, хто має відповідну освіту, навіть якщо не працює за спеціальністю. З 30 липня 2025 року жінок з медичною і фармацевтичною освітою автоматично беруть на військовий облік. Зараз жінки в Україні можуть вступити до лав Збройних сил виключно за власним бажанням, підписавши контракт із ЗСУ. При цьому підписати контракт не зможуть жінки, які мають трьох дітей, дитину з інвалідністю або серйозні проблеми зі здоров'ям. Крім відомого прикладу Ізраїлю, є низка інших країн, де жінки на рівних умовах стають до війська. Наприклад, влітку цього року на обов'язкову військову службу жінок можуть мобілізувати в Данії. Цей крок – це частина тенденції до гендерно-інклюзивної служби в Північній Європі. Норвегія проголосувала за поширення обов'язкової військової служби щодо жінок в 2013 році. Вона була запроваджена в 2016 році. В Швеції обов'язкова військова служба була призупинена в 2010 році, але знову запроваджена для обох статей в 2017 році. При цьому служба для жінки залишається більшим викликом, ніж для чоловіка. Навіть якщо не розкривати тему домагань, сексизму, харасменту, які мають ще, на жаль, місце в армії, є багато площин, де навіть сучасні армії залишаються неадаптованими для жінок. Нещодавно українська військовослужбовиця з позивним «Юнга» поділилась в інтерв'ю, що до жінок в армії все ще є упередження. Їх набагато неохочіше беруть на бойові посади. Головну причину вона вбачає відсутністю досвіду взаємодії з військовослужбовицями. Командувачі часто спираються на стереотипи, а не на реальні результати.
Що з цього приводу думає військовий експерт Іван Тимочко? Запитаю у нього в прямому ефірі. Пане Іване, моє вітання і вам слово.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава.
Ну, почнемо з того, що, по суті, в свій час моя дружина сама прийняла рішення піти на військову службу і починала з простої солдатської посади в піхоті, в піхотному батальйоні. Так, вона тепер офіцер, і я тим дуже пишаюся. Так що в плані добровільного рішення її служби я завжди на цьому акцентую і завжди підтримували і рішення, яке ми приймали, хоча перед тим я теж добровільно призвався на військову службу, пішов служити. Тобто ми знали, що чекає нашу країну і що потрібно завжди бути готовим до того, щоб захистити себе. Як ти можеш навчитися найкраще захищати себе зі зброєю, якщо ти не якщо тільки в армії, бо там весь комплекс навиків, які ти собі хочеш вибрати. І я до сьогодні підтримую ту точку зору, що загальна навченість українського населення військовій справі, загальна, без винятку ні на стать, ні на вік, а взагалі загальна навченість українського суспільства гарантуватиме нам безпеку не нападу Росії. Якщо вони будуть розуміти, що з кожної вікна чи кожна людина, яка потенційно перед ними стоїть, може і буде з ними воювати, вони ніколи не наважаться. І якщо ми говоримо зараз з вами, власне, оцінювати ризики і виклики, звичайно, вони є і, звичайно, вони і будуть надалі, тому що, умовно кажучи, навіть і в сім'ї, куди є декілька людей з різними характерами, з різною поведінкою, уподобаннями, рівнем навченості, так, навіть побутових умов, звичайно, це виникають завжди певні якісь внутрішні дискусії. Якщо ми говоримо про військову службу, то завжди ми маємо говорити, що статут як такий не розділяє за статтю. Для статуту і для взаємодії військових внутрішньо він регламентує їхню взаємодію, а за порушення він і регламентує відповідальність і покарання. Тому я думаю, що тут важливо завжди говорити, не знаєш, як поступити, поступай згідно закону або згідно уставу, і не буде внутрішнього різного роду гендерних конфліктів чи внутрішніх якихось дискусій. Якщо ми говоримо, власне, про створення належних умов відповідно до певних фізіологічних даних за статтю, звичайно, вони необхідні і вкрай потрібні. І чим більше створено комфорту, насправді, тим менше виникатиме різного роду дискусій чи пошуку проблем. Так? Тоді тільки людина замість того, щоб вирішувати проблеми, вона себе удосконалює. Правильно, правильно, це чудово. Якщо ми говоримо про те, що от ви акцентували, що заявив депутат, ну, законодавець завжди має працювати і обговорювати в межах наділених його повноваженнями законодавчої ініціативи шляхи рішень викликів або загроз потенційних для будь-кого. І створення належних умов для тих людей, якщо ми зараз говоримо жінок, я завжди шалено не люблю розділяти за статтю, ну, але тим не менше. Ми говоримо зараз про жінок, створити належні умови на законодавчому рівні, щоб
Так, а чому не створюють, пане Іване? Перепрошую, дивіться, от ви вже зачепили, сказали про депутата. Я якраз хотіла у вас уточнити. Якщо, як каже депутат, на порядку денному постійно є це питання, як тільки треба буде, ми зразу ж приймемо рішення, то чому тоді не адаптовують армію для жінок? Чому тоді там стільки ще проблем?
Вона адаптовується. Чому? Ну, і робота проводиться, але ми знаємо, що доволі питання заполітизоване, друге, воно дійсно вимагає дуже обережного і, скажімо, скрупульозного підходу, щоб не було, власне, маніпуляцій, зловживань. Ну і також будемо теж чесні, ну не було у нас в армії такого величезного досвіду по суті, до вторгнення Росії в Україну. А особливо і зараз, коли широкомасштабне вторгнення, коли війна зразка навіть 22-го року і зразка 25-го року має суттєві відмінності і потреби, і виклики, і навіть сприйняття перебігу подій. Це доволі складна ситуація і доволі, я маю на увазі в плані складна в тому плані, щоб ефективно зразу давати пропозиції такі чи результати, які би влаштовували всі сторони. Тому, звичайно, я маю на увазі тут політиків більше, бо ми ж бачимо, що питання дуже заполітизоване, на жаль. Дійсно, я вважаю, що ефективний підхід з урахуванням, перш за все, заслуховування пропозицій жінок-військовослужбовець або жінок, які потенційно себе розглядають кандидатками на військову службу, але вони говорять, що за таких-то підстав я би виконувала військову службу, за таких би не виконувала. Чому так і як? І дійсно, я думаю, що все-таки навченість або комунікація за межами армії в навколо армійських питань, вона дуже потрібна. Тобто максимальне поширення інформації про військову службу, про реальні умови військової служби, про взаємини, про стосунки. Цьому все-таки має бути доволі серйозний інформаційний супровід і напрацювання груп. Це те, що відбувається, напрацювання колективів, груп, власне, залучення громадськості. Це дуже-дуже цінно. Але, знову ж, і навіть залучення громадськості, колективів, все-таки це мають бути люди, які мають досвід організації таких робіт. І бажано, щоб це було професійне, а не політичне питання.
Зрозуміло. Пане Іване, ще таке питання, от глядачі пишуть. Дивіться, тисячі чоловіків виїхали за кордон. Їх не будуть мобілізувати, а жінок будуть.
А ніхто не говорить, що їх будуть мобілізувати. Ну чому це вічне перекручування? Я розумію, що Росія хоче там, скажімо, в силу різних обставин, через там якісь підставні речі, чи політики хочуть оцю нав'язати як доконаний факт. Мобілізація – це перш за все закон. Умови призиву людей, чи чоловіків, чи жінок, це перш за все закон, це інструкції. Немає жодного закону інструкції про примусову мобілізацію жінок.
А з приводу чоловіків, які виїхали за кордон, які рішення щодо них?
Немає. Але цим маніпулюють. Вони виїхали за кордон. Ну, тобто ми маємо говорити за... Ну, я можу багато що запропонувати, я можу їх засудити, я можу сказати, що їх потрібно повернути. Але під це закон працює. Є якісь реальні, скажімо, зараз умови, які зможуть їх повернути. Ми говоримо про оборону, про Україну, про себе, перш за все, тут. Так, я тому й кажу, зараз питання будь-яке витягається на емоцію, на політичну дискусію, на звинувачення. Ми говоримо вже і зараз. Ми воюємо тут, в Україні, не за кордоном. Ми захищаємо себе тут. І ми маємо створити всі для себе умови, щоб ми себе могли ефективно захищати. І це має регламентувати закон, щоб будь-яка наша дія відповідала закону. Не просто емоціям. Не так ми можемо зараз з вами навіть 2 години звинувачувати цих чоловіків, що вони негідники, що вони втікли за кордон. Чи це зменшить тиск противника на фронті? Але ми можемо з вами роз'яснювати українцям, тим, хто залишилися, і ті, хто повернуться потенційно. Чому ж ми вже зробили як доконаний факт, що вони втікли, щоб вони повернуться і Україну, щоб вони вступили до лав захисту, вони, їхні діти. Дуже, дуже страшна буде небезпека для нас всіх, якщо ми почнемо шукати винних і зобов'язувати когось виконувати функції, ті, які можемо виконувати ми. Це, напевно, оцей, що хтось має за нас воювати, хтось має бути більше винним і має бути більше відповідальнішим за нас. Своїм прикладом, і це, напевно, найправильніше. А от законодавець має врегульовувати оці процеси, щоб вони відповідали потребам сучасних реалій. Це важливо, щоб не було зловживань.
Зрозуміло. Спасибі, дякую вам, пане Іване, що вийшли з нами в прямий ефір, відповіли на мої питання і питання глядачів. Така непроста тема. Дякую за ваші тлумачення. Іван Тимочко, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Говорили ми про мобілізацію, можливу мобілізацію жінок.